Вір, моя дівчинко, вір, це все, що у твоїх силах.
Співачка Анна Опанасюк з дуету «Anna Maria» зізналась, її чоловік військовий потрапив в психіатричну лікарню. Що відомо про стан чоловіка, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Було дуже страшно, чесно, бо в мене ще двоє маленьких дітей, і, знаєш, різні думки були в голові, різні якісь е, е, сумніви, плюс ми такі дуже емоційні люди, ну, знаєш, е, можемо собі там придумати все, що завгодно. І тому, але все, ми вирішили, що ми туди їдемо, це наш обов'язок, це для нас важливо. І коли ми вже туди приїхали, страху взагалі не було. Я думаю, що це, напевно, ще тому, що ти бачиш багато таких е, дійсно класних, мужніх, сміливих чоловіків, і біля них
Мужніх.
Не страшно нічого, так?
тобі так не страшно нічого, да, тобі біля них так спокійно.
Співачка Анна Опанасюк з дуету «Anna Maria» вперше поділилась подробицями про свого чоловіка Ігоря Сагайдака, який після початку повномасштабного вторгнення ер еф зі зброєю у руках пішов захищати Україну на фронт. Так співачка розповіла, її чоловік зараз перебуває у важкому стані через поранення, отримання на фронті. Він переніс складну операцію з відновлення біцепса. Ба більше, психіку Ігоря значно підірвала трагедія, свідком якої він став на передовій. Після втрати декількох побратимів він відчув потребу в психологічній допомозі. І зараз, за словами Опанасюк, її коханий лікується в психіатричній лікарні та після цього планує повертатися воювати.
Він був в Бахмуті, він був в Часовому Ярі. Саме зараз він проходить реабілітацію в Києві, бо в нього була операція складна на перешиття біцепсу. А зараз він лікується в психіатричній саме лікарні, бо дуже тяжкі наслідки того, що відбувалося. Він загубив декількох побратимів. І оце е, на нього і на його побратимів, які залишилися живими, це дуже вплинуло психологічно. Він розуміє, що йому потрібна якби підтримка, що йому потрібне лікування. От, і тому, ну, зараз от він хоче повернутися вже на фронт, хоче пройти якби це лікування.
У соцмережах Сагайдак також поділився своїм станом. Бажаю здоров'я, реабілітація продовжується. На наступному тижні вже я направляюсь на лікування в психіатричну лікарню Павлова. Кукуху треба лікувати активніше. Можете мене підтримати активом на мою баночку на реабілітацію у шапці в профілю. Всім здоров'я! Фото з Донеччини добре підкреслює мій стан до життя останнім часом.
Самоті ми саме ті, слабкі або сильні,
По-справжньому вільні.
Anna Maria – це український музичний дует, що складається з сестер-близнючок Анни та Марії Опанасюк з Сімферополя. Їхній стиль поєднує поп-музику з елементами фолку та етніки. Вони стали відомими завдяки участі в різних музичних конкурсах, де їхня участь викликала неабиякий суспільний резонанс. Так, головний скандал навколо дуету стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вони брали участь у національному відборі на Євробачення. В інтерв'ю журналісту Роману Скрипіну сестри відмовилися прямо відповісти на запитання про політичну приналежність Криму.
Будь ласка, чий Крим?
Чудове питання. У нас ну, є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. це місце Наш, наш з, з моєю сестрою.
Наш це чий, я перепрошую? Як ви ставитеся до проголошення кримсько-татарської національної автономії в складі України?
А, чесно кажучи, для нас це складне питання, не будемо приховувати.
Тому що я зараз можу вам поставити одне запитання, і у вас буде дуже непростий вибір. На, на, на чиїй кар'єрі ставити хрест?
Ми,
Mm-hmm. Ви знаєте, яке це питання, я можу спитати вас, чий Крим. І далі mm-hmm. у вас буде вилка. Або сказати е, наш, і тоді хрест на маминій кар'єрі, або сказати їх, і тоді хрест на вашій кар'єрі в цій країні.
mm-hmm. Всі кажуть, що Україна прямує до Європи, а ми собі себе оцей час просто відчули, як, ну, дійсно, як у тридцяті роки Радянського Союзу. Якщо б нас постало питання обрати конкурс або батьків, як і будь-яка нормальна людина, ми б обрали батьків.
Цей інцидент поставив під сумнів їхню подальшу музичну кар'єру в Україні, викликавши суспільне невдоволення, особливо серед тих, хто сприйняв їхні слова як недостатню підтримку української позиції щодо Криму. Вже під час повномасштабного вторгнення у світлі критики Anna Maria випустили відеозвернення, в якому роз'яснили свою позицію щодо Криму.
Багато хто пам'ятає а, цей скандал, цей скандальний відбір на Євробачення у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми не дали чіткої відповіді на питання, чий Крим. І, напевно, тому що батьки в нас живуть в Криму. Хочемо сказати, що ті, хто слідкує за нами, бачить, що із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми одразу підтримали на двісті відсотків Україну. Так от, ми хочемо зараз сказати, як ми насправді думаємо. Так, Крим – це Україна, і інакше бути не може. Був, є і буде Україною. Ми народилися в Україні, це наша батьківщина. І якщо б ми мали інші погляди, якщо б ми мали іншу якусь думку, ми б, напевно, були вже не тут. Але ми тут. Ми тут живемо, ми тут народжуємо і виховуємо дітей. Це щось значить, це про щось каже.
Тоді Anna Maria прокоментувала і те, що їхні батьки продовжують жити в анексованому Криму та працюють на окупаційний уряд.
Також ми хочемо сказати, що люди,
Ми не маємо відповідати за своїх батьків. Наші батьки – це окремі люди, в них своє життя. А ми окремі люди, дорослі люди, нам не по п'ять, не по десять років. І в нас своє власне життя. І ми маємо відповідати лише за свої власні вчинки. І за ці вчинки, повірте, ми відповідаємо, і нам не соромно за них.
Ми відповідаємо.
Тому що це гідні вчинки, достойні вчинки, які особливо зараз підтримують країну. Просто не розуміємо, навіщо робити з нас якихось монстрів, якщо ми просто звичайні люди, які так само е, ходять е, по місту, їздять в метро. Для нас ця війна така сама болюча, як і для кожного українця. Така сама, повірте. Людина має право виправлятися, людина має право змінюватись. І, і важливо те, що зараз людина робить.
Зазначу, з дві тисячі дев'ятнадцятого року мати співачок Лариса Опанасюк була омбудсменкою в анексованому Криму. За інформацією ЗМІ, вона навіть мала особливу нагороду від окупаційного уряду за повернення Криму. Проте у жовтні дві тисячі двадцять третього року матір померла. Вона тривалий час боролась з хворобою, втім, якою саме не уточнювалось. Жінка померла в Сімферопольській лікарні імені Семашка. Вона пішла з життя в шістдесят років.
Она там очень активно, с особой ненавистью к Украине отрабатывает э, в свою пользу сегодняшнее присутствие России. Да? Она не, э, не просто зам Аксенова, она очень активный из э, членов команды, которая, в принципе, участвует и на совести которой вот эти все смерти в Крыму, вот эти все аресты, ужасы, творимые коллаборантской, э, и коллаборантами, и в том числе э, оккупацион, э, России, да?
Батько Анни та Марії також підтримав владу Р Ф та займає посаду судді на окупованому півострові.
А що не так? Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже мала, я несу тобі єдина.
Незважаючи на скандали, Anna Maria продовжують виступати та брати участь у різних музичних проектах, активно підтримують Зе Ес У та дають концерти для поранених і переселенців.
Це неймовірні емоції, як і для хлопців, ми сподіваємось, але і для нас, безумовно. І це моменти життя, які ми запам'ятаємо просто, ну, назавжди. Назавжди. І знаєте, нам здається, ну, кожна людина сюди не може прийти, але е, от саме тут е, теж приходить дуже таке глибоке усвідомлення е, того, е, дійсно, якою ціною зараз здобувається перемога, що ці люди, ці молоді досить хлопці, які просто віддають своє здоров'я Заради нас із вами.
Здобувається перемога.
Тому ми їм сьогодні дякували, співали для них. І ви знаєте, ці посмішки для нас це, ну, правда, така найцінніша подяка.